Прошу, сідайте, браття і сестри. Я в закінчення хочу прочитати із книги пророка Єремії Слово Боже, який пророк Єремія записав, записав то, що йому передавав Бог, щоб пророк Єремія то описав про народа ізраїльського, непослушного народа, котрий уклонявся від живого Бога і приліплявся до ідолу. І читаю друга глава Єремії із четвертого вірша. Тому послухай, послухай же Господнього слова, рід Якова та всі родини нащадків Ізраїля. Так говорить Господь: яку кривду знайшли ви в мені, ваші батьки, котрі так далеко відійшли від мене, потягнувшись за марнотою настільки, що й самі стали марнотою. Вони навіть не питають, де Господь, котрий вивів нас із єгипетського краю, котрий провадив нас по пустелі через голі рівнини та гірські ущелини, через безводну землю і морок смертних тіней, землею, якою ніхто ніколи не ходив і яку не заселяли люди. Я вас провадив до плодючого краю, аби ви споживали його плоди і користувалися його благами. Ви ж, прийшовши туди, опоганили мою землю, мою спадщину перетворили на гидоту. Священники не питають, де Господь, навіть ті, котрі на варті дотримання закону, мене не знають. Ваші пастирі збунтувалися проти мене, а пророки віщують в ім'я Ваала і дотримуються того, що не приносить жодної користі. Тому я буду судитися з вами, говорить Господь, судитимусь із вашими онуками. Підіть хоча б на Кіттимські острови і подивіться, пошліть до Кедару, докладно придивіться та довідайтеся, чи траплялося у них щось подібне. Чи поміняв якийсь із народів своїх богів, хоч вони зовсім не боги. Мій же народ поміняв свою славу на те, від чого немає жодної користі. Жахніться від цього, небеса, і здригніться від приголомшуючої вістки, говорить Господь. Адже два злочини мій народ учинив, вони мене, джерело живої води, відкинули і видовбали свої водойоми, водоймища діраві, які не здатні утримувати води.
Такі слова ми прочитали, браття і сестри, про те, що, як я вже казав, що народ Ізраїля відкинув живого Господа і е, приліпилися до богів других народів. І Бог їм говорить через пророка, це ви виділи таке, аби ті народи, котрі мають там своїх ідолів, щоб вони поміняли своїх богів. Ні, вони, у них то ті ідоли, хоча вони зовсім не боги, каже Слово Боже, але то ті народи, вони не міняють свого Бога, щоб всього відкинути, а покласти якогось другого. І це печальна участь для народа ізраїльського, але у цих словах воно є повчання і для нас із вами, тому що і в нинішній час люди часто е, приліпляються не до, не до Господа, а приліпляються до всяких ідолів. Ми можемо в нинішній час казати, та в наш час не є таких ідолів, як давно такий був якийсь образ там, якийсь, як у буддісту, якийсь чоловік, щось там, якісь свічки, якісь факели горять, і люди тому йдуть і поклоняються. Но в нинішній час іще хуже обстоїть, обстоятельства ще хуже. Знаєте в чому? В тому, що люди, хоча й не мають таких видимо, видимих божку, але люди сотворили собі кумиру у своїх головах, у своїх мозгах. І це ще намного хуже, намного хуже, як, як ті люди, котрі вони, видимо, зробили якогось, витисали якогось божка, і тот божок там ніч їм не каже, вони йому щось там при, приносять, придають і все на тому. Роби, що хочеш. Тот божок їм не, не зауважує, що то не робіть, а то вони довольні. І, а живий Господь, Він дає наставлення для людей, для нас із вами. Господь ревнитель, так пише Слово Боже. Він ревнує, коли людина служить і звертається, робить собі якихось кумиру і звертається не, не до Бога живого, а до всяких своїх воображаємих кумирів, котрі в головах людей. І то приводить і в нинішній час до таких печальних случаїв. <clears throat> Брат Едік нам нагадав за притчу про двох козлу. О, знаєте, я хотів би мало не в обіду Едікові мало добавити до того, що ці два козли, котрі зустрілися там на кладці, вони переговори їхні не дали нічого. Вони, їхні переговори закінчилися тим, що вони почалися бодати і оба два попадали туди вниз, у прірву. А коли у другий раз зустрілися козел і овечка на тому мостику, і овечка прижалася, прижалася до мостика, і тоді тот козел переступив і пішов далі. Це про що? Це повчальна притча. Коли люди е, часто конфлікти один одному не хочуть уступити, і їхні переговори доходять до того, що в ход йдуть кулаки. І ще хуже того, у ход можуть пойти і гранати. Таке, як то ся стало, ви чули тепер про ту новость. Це, це, та новость вже облетіла всій світ. Даже і Голос Америки, і тут всі, от, то всі новості, всю подію, яка ся стала тут у нас у Закарпатті, передають. То непоступливость людська приводить до того. І знаєте, що найстрашне, читаю там коментарі, так піддержують того чоловіка, який там зорвав гранати. Молодець, герой України. Так треба з усіма, так. І то, я вважаю, що то таке опасне становище для суспільства, для держави, коли люди, люди по своїй суті не мають вже ніякого добра і за всього матеріального, повністю стали носителями зла. Повністю носителями зла. І то приводить до, до печальних таких последствій, які в нинішній час ми переживаємо, то не лише там на війні, а й навіть і тут, і серед мирного краю. І Христос нам показав свій приклад, коли був на хресті. Христос мог воїнство небесне задіяти, щоб унічтожити того народа у миг ока. Але що Христос проявив? Христос сказав: прости їм, Отче, бо не знають, що роблять. Тому прощення і смирення, поступливість, відходити від конфліктних ситуацій – це повчання мудрості, котре дає Бог свише, як ми чули. І всьому нам із вами треба навчатися і всьому прибувати, тому що у всьому мірі йде боротьба за якась справедливість, неправильно кошти, все то, платні, надбавки, а потім то ті люди, котрі, я замічаю так, котрі сильно борються проти того, ну, буває, добиваються до власти, вони там стають керівниками, і потім те же саме із ними стається, проти них вже борються. І навіть то ті самі люди, котрі були проти тих перших, то ті самі люди вже борються проти того свого товариша, котрого вони там видвинули. І тому це не приводить до, до добра, і дуже важка ситуація, і важка вона тим, що люди е, отвергають Слово Боже, хоча Слово Боже в ізобілію, а приліпляються до своїх ідолів, до своїх кумирів. Дивіться, чим тепер живуть, жиє народ, такими якимись лозунгами за справедливість, проти нацизму, проти фашизму. Якісь вороги наступають, ідуть, хочуть у раби взяти. І то все постійно крутиться у людських головах, і то приводить до печальних таких подій. Ізраїльтяни, коли знаходилися у пустині, каже Господь, ми прочитали, що вони відкинули того Господа, котрий вивів їх із землі єгипетської. Але там теж сталася така подія, коли, що пов'язано з ідолом, коли Мойсей відправився на гору, довгий час його не є, люди думають, Мойсей вже з тої гори не зійде. Вже довгий час пройшов, а той Мойсея не є. Прикликали Арона: Арон, зроби нам Бога, зроби нам божка. Арон тоді робить, давайте золоті серги, вещі, то то все, дивіться, яка способність проявляється, хоча вони в пустині зробили, вилили, в пустині зробили золотого тельця. Золотий телець, і от поставили того тельця перед народом, вот Бог ваш, провозгласили. І цей Бог буде вести нас уперед. Он вивів нас із Єгипта, провозгласили, і він буде нас вести уперед. Люди хочуть мати такого божка, аби вони його посували уперед, він аби їм ніч не казав, от таке нам треба, таке нам нужно. І сіли їсти, пити і грати. Ви знаєте, коли сідають їсти, пити і грати, веселитися, там уже і всякі нецензурні вещі, і розвратні, і так далі, і тому подобне. От там, там те же саме сталося у, у, у Єгипті, то є у пустині із тими євреями. Вони розвратилися, каже Бог, коли зайшов Мойсей, вони розвратилися.
Тому дуже важливо, дорогі браття і сестри, щоб ми не сотворяли собі у наших головах якісь кумири, як я вже зауважив, але щоб ми держалися цього, цієї науки, цього вчення, тому що Новий Завіт теж дуже много зауважує про ідолу. Хранить, апостол Йоанн пише: діти мої, храніть себе від ідолу. І апостол Павел теж много застерігає, щоб не сотворяти собі якихось ідолів, хоча то то сотворення, що було в ті часи, якісь язичські божки, вони самі по собі не мали ніякого значення. Але апостол Павел відкриває таку істину, що за тими божками стоять біси. А я, каже апостол Павел, не хочу, щоб ви вступали в общення з бісами. То невидима связь. І ви дивіться, у наш час теж люди в цьому мірі щось роблять для душі в цьому, в цьому мірі, для душі. Ну, для, для тіла добре, там якісь, якісь спортивні е, змагання, щось таке, але для душі, що для душі може дати цей мір? Якісь фільми, бойовики, якісь ужасні там ті фільми, як вони се називають, не знаю. І то все люди дивляться в то і ото переймають у свої голови, і то стає як їхніми образами, їхніми ідолами. І від того люди стають такі е, невміняємі, одержимі, і то все приводить до таких последствій. Тому треба, як апостол Павел, котрий теж описує про своє життя, котрий був ревнитель тих отеческих фарисейських закону, але в один раз його життя помінялося в іншу сторону. Він каже, що я, як посланник Господній, котрий зустрівся із Ісусом Христом живим, і Господь направив його зовсім у протилежну сторону, від якої він йшов. Він був ревнитель у тому, щоб ув'язати християн, щоб їх знищувати, то учення нове, щоб се прекратило, щоб був закон так, як було. І коли побивали Стефана камінням, то Павел стоя, був там і стеріг одежі тих, котрі побивали е, Стефана. Але, як я вже вказав, один раз все і змінилося, тому що Ісус Христос змінив його життя. І проти того, проти чого йшов Павел, Наоборот, почав проповідувати Слово Господнє і проповідувати про Ісуса Христа. Нехай допоможе нам Бог, щоб ми із вами держалися цього навчання, щоб в наші голови не попадали якісь образи, якісь е, е, такі вимисли, всякі фантазії. Ви знаєте, е, притча про блудного сина теж, вона е, починається з того, що людина починає щось фантазірувати своє. Як, як син тот. Він хотів, дай мені, батьку, своє, бо в мене у моєму мишленню, воображенню туди життя там інаке. Але так дійшло до того його життя, що все розтратив і остався ні з чим. І потім пише про нього, що прийшов у себе. Люди часто виходять із себе із своїми фантазіями і уходять далеко, щось мислять, замишляють, але то все потім печально все закінчує. Тому, коли прийшов у себе, здогадав і спомнив, куди треба йти, де є мир і благодать. І теж хочу ще в заключення зауважити таку, такий, таку мисль. У нинішній час дуже много чуємо молитви і Богу люди моляться всіх конфесій, і... але моляться, як би казати, не по адресу. Що ті молитви направлені, а ну ж послухайте так, то ангела якогось, або ангел там представав перед Богом, то Марії заступниці, до других угоднику святих. Вони то ті свої молитви направляють не по адресу. Я заказав тепер посилку по новій пошті і зробили там ошибку. Тернова, оказується, що є в Харківській області. Тернова. Я прийшов посилку получати, а тут у нас, а, кажу, як, мені прийшло вже сообщення, що посилка тут, а вона ся подила, ваша посилка Тернова є Харківська область. Ну. Посилка пішла не по адресу. Так само і з молитвами, <clears throat> коли молитви направляються не по адресу, тому важливо розуміти то, щоб люди направляли свої молитви по адресу і щоб молилися у першу чергу за те, щоб душі їхні були спасені. Тому що все, все має важність велику перед Богом, перед Ісусом Христом. Независимо, які на землі режими, які власти, Має значення то, що Ісус Христос хоче, щоб душа була спасенна. Тому ми дякуємо Богу і зараз ми теж подякуємо Богу в наших молитвах, йому най буде вічна слава. Амінь.